Доброго дня, шановні глядачі та слухачі. В ефірі програма «КультуроТерапія» і я її ведуча Галина Приріз. Мова сьогодні йтиме про красу, яку творить жінка, про красу, що твориться бісером, що твориться її натхненням та любов'ю, аби зробити світ на хвилинку кращим, на один виріб кращим, на одну усмішку кращим. Сьогодні мова піде про те, як жінка, будучи у декреті, бо вона є мамою трьох дітей, творить сьогоднішній день, творить свій вечір, творить своє життя за допомогою бісеру, за допомогою краси. До вашої уваги людина, що все-таки ще із своєї молодості прагнула до краси, тому що обрала фах перукаря, але, власне, внутрішня потреба творити щось у формі гердану, у формі браслета, у формі силянки довершила її час перебування у декреті, і вона творить сьогодні неймовірні речі. Я їх бачу і хочу, щоб ви їх бачили і пізнали. До вашої уваги уродженка села Гранки Кути Соломія ПОГЛОД. Доброго дня, Соломія.
Доброго дня, пані Галина, доброго дня, аудиторія.
Сьогодні перетворити час на красу. Оце, власне, вмієте ви, тому що спершу були стрижки, укладки жіночі, спершу ви прагнули робити жінок гарними, а сьогодні ви знову для жінок творите красу. Ви обрали професію перукаря, але, будучи у декреті, ви далі творите красу, тому що зупинитися, очевидно, ваша душа не бажає. Все-таки творити, творити і творити. Розкажіть, мама, троє діточок. Який ваш є, почнемо із творчого вечора.
Почнемо з того, наприклад, в мене троє діточок. Старший Ромчик, де 8 років, Даринка 4 рочки і Володя 1 рік. Але кожна дитина давала мені натхнення для роботи. З Ромчиком в мене були плюшеві пледи, з Даринкою гризунці дитячі для немовлят. А Володя вже мені приніс бісер, який заспокоює мені мій стан душі, можна так сказати. Тільки вони лягають спати, я шукаю ту вільну хвилинку, щоб посидіти, побавитись з тими бісеринками, вкласти свою любов в прикрасу.
Дітки сплять, а о котрій ж годині мама лягає спати, коли?
О, <laughs> мама лягає дуже пізно, деколи буває і о 2:00 ночі. Але краса того варта.
Соломія, власне, хтось обирає вишиття, хтось обирає інколи роботи з гіпсу, із полімерної глини. Ви обрали бісер. Чому бісер? На сьогодні чому?
Це такі українські традиції, які хочеться вертати назад, з минулого в майбутнє, які носили наші предки ще, яких ми навіть і не знаємо. Але краса вертається, і хочеться робити всіх українських жінок ще красивішими. Тим більше зараз в час такий важкий, які хочуть, щоб всі були красивими і носити такі прикраси.
Сьогодні ви принесли у студію дуже гарні вироби. Я розглядаю, я ними милуюся. Але про кожний виріб хотілося би сказати, яка його історія, як він називається і як ви його творили. Розкажіть, бо це неймовірні роботи, це дійсно справжні жіночі прикраси, які, ну, я гадаю, що повинні бути в гардеробі кожної жінки.
Наприклад, почнемо з чокера Лесі Українки. Це така прикраса, її можна побачити на 200 гривневій купюрі. Ми не знаємо, які кольори були насправді, але моя інтерпретація така, що чорно-білий колір. А можливо, і зробити і кольори всякі різні кольорові. Ну, в мене такий вийшов, і мені такий подобається. Багато майстринь роблять зовсім інакші. Мені такий сподобався.
Соломія, то отже, щоб зробити цей чокер, ви спершу пізнали, яка схема, напевно, плетення цього чокера Лесі Українки. Ви пізнали, чому це, і пізнали саму історію, ще його називають силянкою.
Угу.
Правильно я говорю?
Так, правильно. Так, я прочитала історію. Дуже багато письменниць також носили, так як Олена Пчілка, вона також носила такий чокер. Дуже хотілося відтворити по схемі. Дуже є багато уроків, майстер-класів в Ютубі, так що хто бажає, можуть подивитися, неважко знайти. Хотіла відтворити, побачити, наскільки вийде краса гарна.
І можу сказати, бо я бачу це поряд, можу сказати, що вам краса вдалася, тому що воно має гарний естетичний вигляд. І навіть от уявляю, коли б закласти це на себе, чи кожна жінка приміряла це до себе і відчути оту українськість, оту красу української жінки, оту красу, яка йде із глибин століть, і ми далі носимо, коли жила Леся Українка. Сьогодні ми маємо 21 століття, але воно і надалі жіноча прикраса актуальна. Ідемо далі, Соломія, розкажіть, будь ласка.
Далі є гердан «Танець відродження». Тут на цьому гердані 23 кольори. Робота легка, ну, так як рука вже набита, так як ми всі прагнемо зараз до кращого, тому так і називається танець відродження з минулого в майбутнє.
Бувають, можна відтворювати в різних кольорах, не тільки синьо-жовті, сам фон. Але мені таке сподобалось, як була схема. Так само схема безкоштовна, можу сказати, де, що і як, куди звертатись, до якої майстрині, яка виготовляє такі схеми.
Ще поряд є, мене так вабить, оце таке велика ваша робота, тому що вона, я знаю, що вона є для вас і така сама у парі є для донечки. Донечка допомагає, носить.
Так, так. Ясно, що носить нас без того ніяк. До церкви кожної неділі, як йдемо при великому святі, завжди, мамо, давай надіваємо. Це не єдина її прикраса, яку вона має, але ця сама більша.
Соломія, мене вабить погляд до цієї великої силянки, такої різнокольорової, така, ну, мені здається, вона прикрасить кожну жінку, яка піде на свято, яка буде мати особливий день. Розкажіть про цю роботу. Я бачу, у вас поряд ще одна така сама.
Так, така сама, це для мене і для моєї донечки. От у нас такий комплект для двох. Ця силянка робиться в три етапи. Перше робимо стієчку, далі продовження, тоді вже такий красивий низ. Ось так воно виглядає. Можна робити на будь-які застібки. Я захотіла на такі стрічки. Воно дуже гарно виглядає. Моя донечка дуже задоволена такою моєю роботою, тому що ми завжди разом одіваємо то і показуємо всім, яка буває краса з бісеру. І після того багато хто звертається, бо тому що ніхто ніколи не бачив на дітях такої прикраси. І також хочуть, щоб я для їхніх дітей зробила таку саму красу.
Ось і знову продовжуються жіночі українські традиції, коли донька і мама, коли мама і бабуся, коли з роду в рід ідуть такі гарні прикраси, ви зробили для донечки. Це дуже гарно. Соломія, на вас дуже гарна робота. Як воно називається? Воно тішить, тішить, прикрашає вас як жінку, ви стаєте одразу. Хочеться і погляд змінити, хочеться осанку змінити. Розкажіть, будь ласка.
Дуже дякую. Вона називається «Криза». В народі ще називають її «Кривулька». Це не моя робота, це мені подарували те як натхнення до такої самої роботи. Надіюсь, в найближчому майбутньому я також зроблю таку роботу і буду ділитися з вами такими роботами зі всім.
От як майстриня, ви би порадили одягати оцю кривульку, оцю кризу, одягати на певні свята, на певні, але відповідно ще під одяг. Як правильно її носити?
Тут немає значення, який одяг. Головне – стан душі. І не обов'язково по святах. Люди мають бачити, як красиво може виглядати навіть той чокер з футболкою.
Силянка з платтям чи просто під будь-що. Наприклад, я не вибираю, під що одіти. Мені подобається, оділа футболку, наділа собі силянку і вже красиво. Не обов'язково вдівати навіть вишиванку, бо під вишиванку також є силянки. А так під футболку взяла, силянку наділа і вже красуня.
Тобто змішані стилі, головне настрій і головне бажання, аби виглядати гарно по-українськи. Ну, це ж ознака української культури, української краси.
Так.
Скажіть, будь ласка, ще є роботи, я бачу у вас брошки, от вони такі гарні, особливі. Розкажіть, будь ласка, про них.
Це просто патріотична брошка. Пробувала так без пір'я, але зайшло з пір'ячком, дуже красиво виглядає. Пробувала також їх робити, ну, важко вдавалося з самого початку, бо майстер-класів ніде не було, це вже моя імпровізована робота. І є ще така калина, також пробувала зробити, чи підійде мені, бо я більш нікому такої не робила. Бо колоски дуже багато я мала на продаж, багато вчителів носять, бо я давала на ярмарок шкільний. У нас був збір коштів на ЗСУ. Також туди пішло багато моїх робіт. А так, такого натхнення дає мені хіба от захотіла, зробила.
Слово «захотіла» ще маємо віднести до слова «благодійність». Знаю, що ви займаєтеся благодійністю, знаю, що ви долучалися до того, аби зібрати кошти для брата, який сьогодні перебуває у лавах ЗСУ України. Розкажіть, будь ласка, про таку подію у вашому житті.
Так, був у мене такий випадок. Знаємо всі, який у нас зараз час. Робила збір на Starlink для мого брата, який зараз у лавах ЗСУ. Ціль була зібрати 13 тисяч, але зібрала 20 і буквально за 3 дня. І я дуже цим задоволена, але я розіграла свої роботи. І, може, це і спонукало людей, що ще є якийсь виграш в тому нашому сьогоденні, що можна навіть не тільки думати про війну, а й про те, що ти будеш красива. Так, мені вийшло зібрати. Я дуже рада, що ми допомогли хлопцям. Хлопці мають зараз зв'язок, тому що там дуже важко з зв'язком. На даний момент в мене також буде збір організовуватись на пікапи, бо тому що немає чим добиратись до позицій. Ну, це все з часом, це все буде в мене на сторінці в Фейсбуці, в Інстаграмі, так що хто хоче, долучайтесь до збору.
Ось так українські жінки за допомогою своїх пальчиків, за допомогою вечорів, які перетворюють у красу, збирають гроші для ЗСУ. І наскільки сильні ми, наскільки ми впевнені у тому, що і краса, знову повернуся до прислів'я, краса рятує світ, краса рятує наших хлопців, тому що зібрані кошти таки допомагають. Дякую вам, напевно, не тільки від себе, дякую вам і від хлопців, і тих жінок, які так само розуміють, де їхні діти, де їхні чоловіки. Соломія, мандруємо далі вашою творчістю. Поряд є ще горлиця на підвісці. Вона так само і горлиця зроблена вашими пальчиками. Розкажіть.
Ну, тут дуже нема що розказувати, захотілося, бо тренди є тренди. <laughs> І захотілося зробити таку горлицю. Не завжди получалось спочатку. Перше замовляла майстринь інших, щоб щось зрозуміти, де я не права, що неправильно роблю. Повірте, це є дуже складна робота, з бісером легше. <laughs> Бо тут потрібно вміти працювати з глиною. А так я зробила тільки пару штук, а решта бісер то моє. <laughs>
Попробувавши ще одну із технік, ви оприділили, що такий бісер вам найближчий. Хтось оприділяє вишивку, хтось оприділяє малювання.
Так.
Вам до душі бісер. Ще є браслети, ми про них сьогодні мову не вели. Розкажіть ще про них.
Так, браслети є такі, всякі різні, які тільки не хочете. Є, то також тренди повертаються леопарди, що зараз популярні, і патріотичні. Також буде ярмарок, то мої роботи йдуть туди. Для Арати збирають кошти. Свої роботи я завжди або дарую, або на продаж також є, або на благодійні ярмарки.
Хочу запитати вас, от як жінка творча, окрім ваших дітей, чим ви ще надихаєтеся творити?
<laughs> Я навіть не знаю, яку відповідь дати на ваше питання. Діти – це моє все. Дякую ще за підтримку своєму чоловіку, який деколи, коли я не встигаю, то він завжди поможе мені з дітьми, дасть час для себе. А так більше я нічого не можу сказати.
Добре, зможете ви сказати, тому що зазирнути у ваш такий творчий світ дуже-дуже хочеться. Ось пора сьогодні осіння. Вам до вподоби осінь?
Дуже. Я роджена в осені.
Ви осіння панянка.
Так.
А за що ви осінь любите?
Не знаю, за кольори.
Такі яскраві, дощова погода до вподоби, тому що можна більше зробити щось вдома, посидіти, навіть приділити час дітям. Бо коли тепло, вони завжди на вулиці, ти їх ніколи не побачиш. Як садочок, то школа, після школи садочку вони йдуть гуляти. Також добре, що біля нас є стадіон, на якому вони є, що є час, де дітям відпочити.
А ось сам процес творіння. Знаю по собі, що коли в душі порожньо, або коли в душі якийсь хаос, або якийсь біль, тривога, творити не хочеться. Ваш стан душі який спонукає, щоби творити?
Ну, тут також треба мати настрій. <laughs> Нема настрою, бісер не лежить до того. Як би ти не хотів, нема настрою, то може пороти і декілька разів, тому що воно не йде робота. Воно заспокоює нерви. От коли там, воно всяке буває в житті, навіть ті тривоги, люба ситуація, вона заспокоює нерви. Ти сідаєш, ти зосереджуєшся на роботі, ти десь далеко, ти вдумуєшся в то, ти вдаєш ту любов, кожну бісеринку, і так трошки легше.
Як ви гарно сказали, вкласти любов у кожну бісеринку. Отже, культуротерапія справджує себе те, що у час війни, коли на душі болить, коли в душі пече, тому що величезні хвилювання, молитви, коли в душі ми маємо найбільше бажання до перемоги, ви творите, і цим ви лікуєте свою душу, і цим ви даруєте жінкам красу.
Так.
Соломія, якою є ваша мрія?
Ой.
Ой, ви так гарно усміхнулися.
<laughs> Мрії в мене є. Надіюсь, вони збудуться. Перша, надіюсь, з часом відкрию свій магазин. Друга, так.
Магазин жіночих прикрас, зроблений Соломією ПОГЛОД.
Друге, проводити майстер-класи і зробити якусь, може, навіть виставку своїх робіт. Але це все з часом, то зараз не на часі. <laughs> Ну і третє, це нам всім відома мрія, це перемога, це щоб наші всі захисники вернулись додому живими і здоровими, щоб кожна домівка дочекалась того воїна, який зараз служить.
А тепер спробую трішки розмалювати вашу мрію. У день перемоги багато жінок з вашими прикрасами вийдуть, щоби вітати наших хлопців, щоби дякувати Богу за перемогу. Яка це буде гарна днина. Я вам бажаю якнайбільше таких робіт, щоб якнайбільше жінок у красі вийшли зустрічати такий день. Скажіть ще таке, будь ласка, мріяти, творити, воно десь пов'язано. Мрію можна створити із певною роботою. Про яку роботу от зараз, можливо, вона вам на часі, або ви прагнете цієї роботи навчитися, бо от як з горлицею не виходило, не виходило, а так і вийшло. Чи ви маєте якесь таке прагнення ще і ще щось навчитися нове і потім проводити майстер-класи?
Ну, над таким ще не задумувалася. <laughs> Мені цікаве питання задали. На даний момент, я надіюсь, то вже четвертої дитини не буде, щоб мені вже ще щось <laughs> прийшло в голову. Вот. Так як я і казала, повторюсь, що діти – то моє натхнення, кожна дитина по-різному давала мені якийсь там стимул до чогось там. Хотіла попробувати з нитками плюшем, попробувала з ними. Попробувала з гризунцями, також легко вдавалось. Ну, бісер – то є бісер. Бісероплетіння – то таке саме найкраще рішення. І надіюся, я більше ні на що не піду.
Ну, це сьогоднішнє вирішення ні на що не піде, але
Так. А там побачимо завтра, то таке.
творча людина, вона сьогодні говорить, вистачить, тому що в мене дітки забирають багато часу. Я розумію вашу ситуацію, маленька дитина, один рочок, це багато клопотів таких домашніх, побутових. Дітки підростають, але ще й Даринка скаже, мам, і я ще щось хочу попробувати.
Так. Ну, як варіанти, я її завжди буду вчити, бо вона мене питає: мам, давай я тобі поможу. Можна? Бо дуже багато було робіт, які змішали бісер, а потім розібратись було дуже важко. Саме важко тоді, коли бісер один тон відрізняється від другого на зовсім трошечки. Але нічого, я впоралась, і вона знає тепер, що я її навчу, і я дуже хочу, щоб ті прикраси, які я для неї робила, перейшли іще до її дітей, щоб воно залишилось через покоління.
Це таке гарне бажання. Бажаю вам, щоб мрії ваші здійснилися, щоб ваша донечка стала вашою наступницею, щоб були майстер-класи, щоб магазин і на ньому була гарна вивіска жіночі прикраси і внизу від Соломії ПОГЛОД. Я вам щиро бажаю творити, щоб мрія про перемогу єдина для усіх була прикрашена вашими роботами, щоби натхнення, яке дали вам діти, зростало і зростало, тому що ви світ, власне, і для них робите краще. Дякую вам.
Дуже дякую вам, пані Галина, дякую хлопцям-захисникам за ті прекрасні ранки, які ми можемо проснутись. Все буде добре, все буде Україна.
Сьогодні ми мали дуже гарну бесіду про красу, яку творить жінка, про красу, яка допоможе нашим жінкам відчувати себе гарними. Вони того вартують. Ми, українки, ми сильні, ми маємо виглядати найкраще у світі. З вами була програма «КультуроТерапія», я її ведуча Галина Приріз. Гостею була неймовірна майстриня новорозділля Соломія ПОГЛОД. До нових гарних зустрічей!